Найближчій перспективі часу ми з вами побачимо, як цей план видозміниться, тому що є стала позиція, яка напрацьована державою Україна. Ми не знаємо, про що йдеться в цих пунктах, ми можемо тільки гіпотетично уявити. Плюс додатково є позиція наших європейських партнерів, які вже проговорювали через засоби масової інформації орієнтовну зміну пунктів. Я вам маю сказати, що після всіх доопрацювань Україна 100% зробить все можливе для того, щоб підписати справедливий мир. Європейський Союз все можливе зробить. Але ми забуваємо, що ми зараз, по суті, проштовхуємо думку, як треба зробити, щоб українська держава залишилася зі своїми партнерами, стратегічним партнером Сполучені Штати Америки. Вони зараз на нас тиснуть. З Росією навіть розмов ще ніяких не було. Я більш ніж переконаний, що Росія не підпише також жодного документа. Вони в цьому не зацікавлені на поточний момент часу.